Ми не завжди знаємо, чи повністю ми відновилися після захворювання. І завжди є такий певний страх зайти в хронічну стадію якихось гострих захворювань після ГРВІ чи кишкових якихось розладів, розладів харчування, розладів роботи шлунку та жовчного міхура. Дуже часто буває ймовірність якби хронізації цього захворювання. Як можна запобігти, органічно запобігти хронізації якихось гострих станів? І от перше, що хотів би сказати, що мені здається, що будь-які стани, вони стають хронічними або не відновлюються з однієї причини. Це коли в моменті у організму не вистачає ресурсу повністю відновитися. І ми відчуваємо, що для організму в той момент важливіше підтримати себе і протриматися цей якби момент, цей день, ніж дійсно відновитися. І ось для того, щоб збільшити ймовірність і краще відновлюватись, і не заходити в хронічні стадії, то є певні принципи, які давайте зараз разом з вами розберемо. Перше, що хочу порекомендувати, це після будь-якого захворювання, після будь-якої слабкості, навіть якщо це було там день-два, дати собі достатньо часу для відновлення, щоб ви відчули, що організм якби вас вже просить: давай, давай мене, не грузи мене, включись, іди займись чимось. І це внутрішнє, не те, що ми себе змушуємо. І саме цей час для відновлення, цей час для себе, нібито просто ліниво повалятися, це суперважлива взагалі така речовина, взагалі такий важливий стан для правильного, повного відновлення, для того, щоб ваша адаптаційна ступінь повищилась, для креативу, для розширення. І дуже часто після хвороби ми відчуваємо, що наш організм готовий розширитися, готовий до чогось нового. В корні кожного стану, в корні кожного захворювання є енергодефіцит, тобто недостатньо енергії для відновлення в моменті нашого організму. І знаючи це, дуже важливо повністю відновлюватись, особливо в моменти якоїсь слабкості, якогось старту хвороби, прям дати собі час на відновлення. І ось коли ми даємо собі час трохи полінитися, трохи повалятися, побути з собою, ці незамінні хвилини, вони якраз капають в скарбничку нашого здоров'я і допомагають зберегти і посилити наш життєвий потенціал, зарядити наші батареї і дійсно вернутися до активності. І навпаки, якщо ми не даємо собі такої можливості, то, на жаль, наш організм якби складує, зберігає це недовідновлення. Якби частина нашої батареї залишається скована цією хворобою, цим нездоров'ям. І це може не привести до хронічного стану, але це 100% призведе до того, що наша ємкість, наш потенціал зменшується. І нам потрібно більше часу потім десь поспати, десь потрібно більше відпочити, десь потрібно чимось іншим себе якби розважити, цим заповнювати, а все тому, що ми не дали собі прям повністю відпочити. Другий принцип – це чередувати періоди навантаження, тобто брати прям період, що зараз в мене класний стан, і я буду щось тренувати в собі, робити якусь руханку, робити якісь сверхзадачі трохи брати, може трохи раніше просинатися, може більш прогулюватись, може більше якісь домашні задачі на себе брати. А потім брати періоди відновлення і змінювати свій розклад таким образом, щоб у вас був час для себе. Якщо нема можливості зараз це зробити, час для себе, знайдіть, як ви можете себе зараз підтримати. Або заплануйте це на майбутнє, але обов'язково ваша активність, вона повинна бути по синусоїді. Тоді ваш організм буде гармонійно відновлюватись, і у вас завжди буде відчуття правильності і комфортні, такі якби довірливі відчуття взаємодія з вашим організмом. Якщо ви не знаєте, як це зробити в вашому кейсі, пишіть в коментарях, і ми разом якісь знайдемо стартові, базові умови, які допоможуть вам відновити ваші ритми. Ще третій великий такий стратегічний рівень – це взагалі зрозуміти, що ви найважливіше в вашому житті, і ваше тіло – це осередок вашого здоров'я, вашої сили. І дуже класно, якщо ви собі якби візьмете за правило, за вибір, давати собі простір для відновлення. Не пережигати себе на 100%, не давати собі 110% загрузки, давати собі 80%. І якщо ви відчуваєте, що ви можете більше, і у вас йде розкриття і розкривається потенціал, то так. Якщо ні, то давати собі простір для відновлення. І якраз ця базова нагрузка на ваше тіло, на вашу фізіологію на 80%, вона дає періодично можливість зробити 120%. Перевершити себе в ті моменти, коли саме це потрібно, включитися і дати якусь нову силу, нову мощь. Але для цього потрібно обрати себе як головну істоту в своєму житті, своє тіло як осередок вашого здоров'я і берегти ваші ресурси, берегти ваші сили. Особливо зараз це супер важливо, бо, на жаль, навколишній світ, він не скаже там: Сергійко, давай йди відпочивай, ти вже сьогодні притомився. Тільки я можу це сказати для себе, і ви можете сказати для себе. І якщо ви вже маєте хронічні захворювання, то, як на мене, найкраще, що ви можете зробити, це знайти діяльність, яка буде вам нагадувати стан вашого здоров'я до того, як ви захворіли цим. Потрібно змінити щось в вашому оточенні. Потрібно взяти, наприклад, з чим у вас асоціюється відчуття здоров'я.
З прогулянками намагайтесь більше гуляти. З якимось класним лікуванням знайдіть БАДи чи травки, які будуть відновлювати вас. Так ось, для того, щоб якісно і швидко відновитися від хронічного захворювання чи якогось затягнувся цього стану, потрібні дві речі. Перше – це відновити свій енергозапас, давати собі час на відновлення, відпочивати, давати собі якби простір для цього відновлення. І друга реч – це завести якісь нові здорові звички. Взяти з ЗОЖу те, що вам буде до підходу, те, що вам буде до смаку. Робити руханку зарядку, якісь робити позитивні афірмації, налаштування, емоційно себе налаштовувати, підібрати для себе БАДи або травки, які будуть відновлювати саме в цій сфері. Коли ми даємо достатньо собі простору, то ця наша мушля внутрішня, вона сама відкривається. Наш організм так само хоче бути здоровим, як і ми самі. Потрібно знайти, які умови для вас зараз потрібні. І це робиться дуже просто. Від того, що вам робить краще, відчуваєте себе наповненим, ви відчуваєте легкість, ви відчуваєте, з'являється стан захоплення і розкриття. Але це не стимульований стан, це не те, що «о, як мені класно, як мені подобається». А це стан такої якби спокійної радості, спокійної кайфовості, можливості і легкості. І от від цього стану, на моє розуміння, стану такого радісного очікування, починається будь-яке класне відновлення вашого здоров'я. І класні лікарі – це є ті люди, які допомагають. Ось і для того, щоб ця система по відновленню вас почала гарно працювати, вам потрібно дві речі. Перше, або у вас повинен бути остеопат чи якийсь спеціаліст тілесної терапії, який допоможе вашому тілу відновитися. Або вам потрібно самостійно напрацьовувати цей зв'язок з тілом і відчувати, і розуміти себе краще. Звісно, це може бути стадії процесу. Починаєте роботу з спеціалістом, потім продовжуєте самостійно. Але, використовуючи відео на цьому каналі, ви можете це вже відразу почати з другої ступені. І, завіряю вас, більшість частин питань зі здоров'ям можуть закритися вашим самостійним налаштуванням вашого організму і також роботою з вашими ресурсами. Тож, міцного здоров'я, обіймаю міцно і до зустрічі в нових випусках.